Дивне питання. Хто я такий? Але як багато ви можете на нього відповісти? І що б відповіли ви? А саме відповідь на це питання допоможе вам не просто знайти свою професію, а й вплине на рівень вашого подальшого життя. Напевно, не буде відкриттям, що не існує однієї найліпшої професії. Але в будь-якій професії можна досягти безмежного успіху, якщо вибрати її правильно та розвиватися в ній. Пропоную пройти разом зі мною дуже просту, але круту і дієву техніку. Для цього візьміть, будь ласка, аркуш паперу та ручку і обов'язково запишіть всі відповіді на питання. Перше питання. Що ви любите робити і готові робити навіть безкоштовно? Друге питання. За чим до вас звертаються за допомогою? Якщо на це питання у вас виникають труднощі, то спитайте у свого найближчого оточення п'ять-сім людей, яку допомогу вони отримують саме від вас, які проблеми ви вирішуєте, за якою порадою вони до вас звернулися. І це може бути не лише послуга, а й готові вироби або якісь поради. Обов'язково пропишіть всі ці відповіді. Наступне питання. Чого б ви точно не хотіли робити? Що вас дратує і ви геть не любите цього робити? Пропишіть це детально, не аналізуючи. І останнє. Трошки пофантазуйте і детально опишіть свій найліпший день вашого ідеального дорослого життя. Прописуйте все. Де ви знаходитесь, які люди вас оточують, в що ви одягнені, які функції ви виконуєте. А тепер найцікавіше. Проаналізуйте свої відповіді і подумайте, які професії найбільше підходять під цей опис. Також покажіть свої відповіді дорослим, спитайте їх поради. Не бійтеся шукати відповіді також в інтернеті. Серед сучасних професій є досить багато тих, які можуть вам підійти. Не бійтеся змінювати свою думку і знаходитися в пошуках. До речі, ваша професія протягом життя може змінюватися і навіть кардинально. Але про все це ми поговоримо вже в наступному випуску. Нагадую, що наш ролик знятий в рамках благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила».